Друзі, всім привіт! Ну що, з поверненням на мій канал. Нарешті я роздуплилася і, можливо, сьогодні навіть схожу, познімаю влог, тому що крути не крути, а це мій який не який, о, це я хотіла сказати, який не який, а заробіток. У мене тут стоїть дзеркало. А, розумієте, ви ж не хочете до мене підписуватися на канал, я так розумію. Ну і не надо, що я зроблю. Я ж нікого не буду заставляти, правильно? До речі, я чула, що з березня люди, які дивляться канали своїх улюблених блогерів без підписки, вони вже не зможуть дивитися, коротше, ці канали. Вони не зможуть вже їх знайти в Ютубі, своїх улюблених блогерів, якщо вони дивляться їх без підписки. Тому підписуйтеся на канал, просто моя рекомендація. Подивитися, тому що це все робиться для вас, розумієте? Ось, вам це нічого не коштує. Як не крути, ми а, все одно творчі, скажімо так, контент-мейкери, і а, за це хотілося б мати винагороду хоча б а, в плані підписки вашої, вашого коментарика і, вашої, і вашого лайка. Е, у нас на горизонті SinSay, е, у нас на горизонті, що там, L C WAIKIKI, новинки. Let's go, oh baby, let's go. Yeah, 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 yeah. Ось такі в мене якісь тут лежать незрозумілі якісь ці um, знаряддя праці для обличчя. І я щось тут себе фарбувала, фарбувала, фарбувала. Але знаєте, от щоразу, коли я починаю себе фарбувати, е, у мене з'являється плюс десять кілограм на обличчі. Ой, десять кілограм, десять років. Че, crazy, crazy baby. Добре. Друзі, отже, магазин SinSay зайшла я. Знаєте, що мене не влаштовує сьогодні? Таке паскудне освітлення. Ну, дуже якось а, приглушений. А, половина, здається, да, на третину десь світла в магазині. Дивіться, з новинок ось такі кроп, знову ж таки, жакети двобортні, ну, тобто він такий йде вкорочений. Ну, до речі, непоганий. шістсот дев'яносто дев'ять. Ну, маю на увазі стильний такий жакетик. Потім, що ще? Ось такі поло. Такі від... Знову ж таки, це сукня, ніяке це не поло. Я вже другий раз а, натикаюся на цей <laughs> відтінок, на цю річ. І це просто сукня міні.
Ось такі йдуть тут гудзики, така сукня поло. Відтінок класний, пастельний, рожевий. А, ось такі штани хотіла показати. Такі темно-сині штани із білими лампасами. Така ось пристрочена, тут іде тясьма широка біла. І вони такі е, синій, такий е, приглушений, вінтажний. Прикольний дуже відтінок, до речі. Ось такі вони, те, ну, такі теплі на весну, не на літо, от на зараз. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Подобаються мені. Я б такі і носила б, чесно кажучи. Так, потім, що ще? Червоні сумочки такі з'явились. Це футболки. Багато дуже червоного, дивіться, і кардиган. Червоні сумки, червоні футболки. Червоні, ось такі, як це назвати? Назвімо це жіноча блуза. Ну, напевно, що, давайте так, <laughs> топ із топ спущені плечі з довгими рукавами. Щось. Так, ось такі куртки є ще, дивіться, цікаві. Це не косуха, тут йде просто ось така, по центру йде така блискавка. Тут йде ще кнопочка, кишеньки. Дуже непогана, я вам скажу, м'якенька. І така, знаєте, от є екошкіра, ти до неї доторкаєшся, і вона відразу така холодна якась на дотик. Холодна і груба. А це прям така тепла і м'якенька. Тому можете приміряти, придивлятися. сімсот дев'яносто дев'ять, така класна, дивіться. Уже косухи відходять, я так розумію. На задній план, на другий, точніше, план. Це ось такі штани, до речі, вкорочені. Це кулот за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Цупкий денім такий. Непогані такі ці світшоти класні, подобаються. Так, по цю сторону ось такі жакетики, ну вже було, да? Косухи, пальтова тканина. Якість погана. Сукні сірі, дивіться, Максі. Дуже подобається така класна сукня, відтінок просто офігенний такий, знаєте, от, типу сірий, виварений такий, шістсот п'ятдесят дев'ять. Зверху вдягаєте а, косуху або якусь шкіряну, шкіряну куртку, лодочки, сумочка якась цікава і вперед. Так, тут уже все я бачила. Що це спідниця? Зжата якась. Жмакана така спідниця з такої тканини, тканина типу жата. Бачите, еластан якийсь триста тридцять дев'ять, еластан поліестер. І збоку йде такий виріз на одну сторону. Прикольно теж. триста тридцять дев'ять гривень.
Теж можна з косухою вдягати. Червоне взуття в SinSay. Так, повісимо десь тут. Або ж з ось таким топом. Гляньте, класний такий топ, трикотажний SinSay, триста вісімдесят дев'ять гривень. Сірі з ефектом потертості. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Коштують, знижки тривають на шапки, на пуховики. Якщо десь щось залишилося, знайдете вже зі знижкою. Так, це жакетики ось такі. Новинка теж. Така пальтова тканина. Золотисті гудзики із такими погончиками. шістсот дев'яносто дев'ять. Розміри є. Розміри є, є, є. ікс ікс ес, тридцять шість, М-ка є. Ну, вже йде косухою вкорочена така. Ну, теж класно. Ще дуже маленькі розміри. сорок L-ка. Максимальний, але вони маломірки. Дивіться, яка вона маленька. Ну, який це сорок L-ка? Ну, яка це L-ка? Вона дуже така мікро, мікро, мікро такий жакет. Так, спідниця шорти, дивіться, є отакі. Кому цікаво. От я уже міні якось, напевно, що посоромлюся вдягти, не знаю чому. Це зв'язано, пов'язано з віком, напевно, що. Так, тут ідуть знижки на сукні. Дивіться, який класний сукня-сарафан. І, до речі, можна вдягати поверх ось такої водолазки, якщо це от, да, міксувати, такий мікс. От зараз можна весною так носити. Вдягаєте топ, а поверх іде ось така сукня. Ну, це все треба шукати, дивитися, надивлятися в Пінтересті. Тому що самому дуже важко зорієнтуватися. Ага, ось ці косухи такі. Світло такий бежевий відтінок. Весна, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, а це вже ось такого плану йдуть жакети. Теж по центру йде така блискавка. сімсот дев'яносто дев'ять. І такий дещо він йде темніший за косуху. Такий жакет. Мені єдине, що мені не подобається колір ось цього е, замка, тобто цієї блискавки. Дешево-золотий. Я думаю, сюди дужче пасувало щось сріблясте. Що тут? Тут знижки, дивіться.
Знижки, знижки, знижки. Ось коричневий, до, до речі, шалик. Відтінок трендовий. Щойно приміряла навушники коричневого відтінку. Не знаю, може собі куп-, е, придбаю. Вони зараз йдуть зі знижкою. Ну, це такий темно, темно-темно коричневий. Ну, моє більше все-таки сірий, я думаю, сірий відтінок більше мені пасуватиме. Тут теж йдуть знижки, ось такі штани. Дивіться, майже як в мене. До речі, ці штани я купляла, штани карго. Такі класні, от в них не холодно навіть зараз. Купляла собі в, в магазині Кроп зі знижкою теж років два тому назад. Дивіться, в SinSay є ось такі. Ну, це класика, да? Це тут іде і стрілка, тут навіть іде ось такий пасок, шістсот п'ятдесят дев'ять вони коштують, дивіться. Низ під, підвернутий ось так. Це класичні штани. Варіант офісний, хоча не обов'язково можна і casual стиль, тобто той же street style. Так, і бежеві такі ж. Непогані штанці, до речі, придивляйтеся на весну. Ось такі вони. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось з цією сорочкою блакитною вже класно. Так, випила капучино. Тут дуже багато всяких смаколиків, погляньте. Я ще ні разу нічого не пробувала, крім горішку і, е, чесно кажучи, і вафлі. Ну, тому що дієти постійно, тому що себе стримуєш, не їси нічого, е, там суперсолодкого щодня і так далі. Все, друзі, рухаюся далі. До речі, ось такий у нас є ще магазин Фамо. Тут непогані речі. Ось дивіться, який цікавий аутфіт. Е, рожевий такий пафер. Зараз рожевий в тренді. Така сорочка класна теж, о, к-, картата сорочка, клітинка і теж з рожевим відтінком. Просто дуже суперський. Так, тут Стіма, не знаю, знижки якісь у них там. Мене все одно відлякують дещо їхні, їхня цінова, ці-, цінова політика. Все дуже дорого, я б сказала. Отже, магазин L C WAIKIKI. Тут уже весна, дивіться. Ось так одягнені манекени. Я не знаю, мені вже самі <laughs> набридло. Набридло знімати L C WAIKIKI, Sinsay, вже хочеться потрапити до Зари, ейч енд ем, а, що там, Stradivarius, Bershka. Вже так все набридло, чесно кажучи.
вісімсот двадцять дев'ять якась сорочка висить. Коротше, зараз я бачу, що в тренді сорочки. В моді ось такі широкі штани. Джинси непогані. Так, зараз спробую їх дістати. Так, що за джинси? Дивимося. Ось такі широкі джинси. Непоганий такий цупкий денім. Прям такий твердющий. Ну, класний. L C WAIKIKI — це Турція. Де ціна? Ну, ціна вісь-, с-, с-, лише вісімсот двадцять дев'ять гривень. А чого так дешево? Ну, для таких джинс це взагалі недорого. Вони дуже класні, я вам кажу. Що це, е, розмір тридцять два? А ну зараз підійду до дзеркала. Дивіться, які вони широкі такі. Прикольні і недорого. Ось такі відтінки, е, весни, якісь блакитно-бежеві. Все блакитно-бежеве. Спідниця жах. Ну, якість я маю на увазі просто. Спідниця карго якась така, тканина. Дуже-дуже, не, не дуже-дуже погана якась. Дивіться, ось такі блузочки. Ну, теж все таке. Квітковий принт. Це що? Це якась теж, дивіться, дивна сукня. Ось така. Теж типу сукня карго. Щось мені нагадує, це все шістдесяті, сімдесяті. Ось так я б сказала. Довга спідниця така в підлогу. Тут також, дивіться, сорочки. Ось такі куртки із екошкіри на весну. L C WAIKIKI. І ось такі, от блузочка класна, дивіться. Щось в стилі Анни Делві. Хто не бачив серіал, подивіться на Netflix. А, якось називається «Створюючи Анну», здається. Вига-, «Вигадати Анну» називається серіал про, е, російську цю мошенницю. Прикольний серіал. Е, п'ятсот дев'яносто дев'ять, дивіться, яка класна блуз-, блузочка. Ну, я взагалі люблю все чорно-біле. Ось, до речі, теж, о, дівчина класно одягнена. Дивіться, такі ботфорти, міні-спідниця і дублянка сіра. Дуже класно. Подобається мені. От дивіться, навіть у людини, да, там не супер якась фігура, можливо, можливо, вона мріє про якусь ідеальну фігуру. Але от все на ній класно сидить, вона впевнена в цьому. І це сорочки, джинси, ось такий у нас тут must-have стенд. Сорочки щось схоже на льон.
Те, що буде весною актуальним, скажімо так, це сорочки, це джинса, це джинсові спідниці, джинсові штани, ось такі куртки. До речі, в секонді я собі минулого літа придбала, закривався в нас там класний дуже секонд-хенд, він закривав, зачинявся, і я встигла собі от такого плану придбати куртку. Ну, теж з екошкіри. І ось такий комірець, кругленький виріз. Дуже стильна. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять коштує така. Це сорочка, дивіться, сорочка туніка. От що ви можете купити в L C Waikiki, я думаю, що сорочки, тому що якість класна. Вибір величезний, на весну можете собі придбати. Хотіла б знайти ціну. Ну, от джинси, дивіться, теж недорого в L C Waikiki. А, це джинсові спідниці. вісімсот п'ятдесят дев'ять, такий чорний денім. І попереду просто виріз. Теж стильна така спідничка. Так, сьогодні неділя, і людей так собі помірно, не супер багато. Хотіла ще вам показати ось такий піджак. Дивіться, який класний в L C Waikiki. Блейзер прям такий двобортний. Я б така його навіть приміряла б із-за своєї цікавості. тисяча триста дев'яносто дев'ять коштує. Ну, ціна, ціна може когось і не влаштує. Ну, прикольний, прикольно зроблений. тридцять шостий, зараз знайду тридцять восьмий. М, ні. Так, знайду тридцять восьмий або ж хоч сорок, щоб приміряти, сходити. Дивіться, дівчат, теж в L C Waikiki багато з'явилося рожевого відтінку. Це ось такі рожеві сорочки. Потім футболочка така рожева. Ой, чуть не впала слизько. Дивіться, ну, якість така собі. Ну, краще, ніж в SinSay. Зрозуміло, що, ну, класна футболка, дивіться, така класична на літо. Ціна триста дев'ятнадцять гривень. Прекрасно. Потім отакі йдуть футболочки, ось вони, здається, висять, дивіться, такого плану ще. Вони вже цупкіші. Ну, тут прям такий трикотаж, це не просто котон один, тут і еластан відчувається. І, напевно, що якийсь поліестер. Ось такого ще плану, такий в облипочку, триста дев'яносто дев'ять, тобто будуть по фігурі, будуть обтягувати фігуру. Ось ця сорочка. Вона надягнена, ну, прикольно, да, на футболку, на топ, на майку можна вдягати таку сорочку. Класно, подобається. І, звісно ж, класно, ідеальний варіант – це якийсь блакитний денім і рожевий відтінок, рожевий верх якийсь і низ блакитний денім. Так, дуже класні ось такі костюми на весну. Дивіться, костюми двійка. Є в коричневому, шоколадному відтінкові, є ось в такому фісташковому, да? Фісташковий відтінок.
Темніший і світліший. Чи вони однакові? Щось я не розумію. Ні, все-таки ці темніші, цей темніший, і він без кишеньки збоку, а тут на сорочці є кишенька збоку. Дивіться, такі штани. Штани, ось такі штани. Чи це брідж? А, ні, це короткі штани. Дивіться, вони йдуть якісь такі не, і не бриджі, але і не просто широкі палаццо. До, до кінця звужені. Ну, треба міряти. Я думаю, що якщо правильний розмір підібрати, вони будуть теж непогано. Це сорок четвертий, до речі, теж непогано будуть виглядати, поєднуватися, не знаю, з якимось білим взуттям, якісь білі сюди снікерси вдягти. Штани коштують о, скільки? Я вже забуваю, п'ятсот дев'яносто дев'ять, а сорочка шістсот п'ятдесят дев'ять. Мені подобається. Ну, шоколадний взагалі це просто такий must have, да, в плані відтінку на весну. Тому придивляйтеся, ціни хороші в L C Waikiki, якість краще, звісно ж, ніж в SinSay. На жаль, в примірочну величезна черга, і я залишу тут е, блейзер, тому що в мене немає взагалі часу чекати ту всю чергу. Отже, зараз е, куди йду? В Голді.